так?
Да, колір попередньої свічки, валютна пара євро-долар, 12 часов ночі. Якщо свіча чорна, вона продавала. Якщо свіча біла, вона купляла. 5 пунктів take profit, 50 пунктів стоп-лосс.
<laughs> Це от божевільна стратегія.
Ну, то есть,
5 пунктів take profit і 50 стоп-лосс. А ще питання <laughs> 1 до 10 лише у протилежну сторону.
да, 1 до 10.
Зараз угода, якщо там 1 до 2, типу, ну окей, але якщо 1 до 1, то всі такі, типу, смисл її відкривати.
В другу сторону. Так, в другу, це взагалі, так ти в другу сторону взагалі торгуєш.
Да. <laughs> Добре, а який був ризик на угоду?
Так, пів депозита. Ну, так, да, кстати, да, там же ж логіка така, що була на кожну $1000 один лот.
Половину депозиту. Один лот, то есть <laughs> у неї було там так, $3000, вона перша, да, 3 лота на купівлю, 5 пунктів.
Да, на кожну $1000. Три лота. Три лота. 5 пунктів. $150 зафіксували, все.
Да. І потім, от, наприклад, коли останній неї був вход, то із $140 вона заходила 140 лотами.
Ні, кстати, я тобі скажу більше, у нас даже 100, от я помню цю сделку, вона позвонила в службу поддержки, така: "В мене сделка не відкривається". <laughs> Реально. І ми такі, типу, блін, давай все виясняти, ти що, VIP-клієнтка, сделка не відкривається. А потім оказалось, що це ліміт 100 лотів, там просто більше не можна зайти, прикинь.